З С У підірвали останню трубу, якою росіяни проникали у Куп'янськ. Три тонни вибухівки, грандіозний вибух і купа забаранених окупантів. Та найголовніше, наші військові остаточно прикрили цю лавочку для ворога. Як це було? Чому труба взагалі стала зброєю? І як З С У вчилися боротися з такими кротами? У мене є ексклюзивні подробиці від командира полку «Ахілес». Він якраз один із тих, хто безпосередньо керував операцією. Тому підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, друзі. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. Українські військові знищили трубу, якою російські окупаційні війська проникали до Куп'янська. Куп'янськ у нас знаходиться в Харківській області. Про це розповів командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахілес» Юрій Федоренко. Так от він каже, що полк зайшов на той напрямок ще у квітні. Згодом військові знайшли нетиповий маршрут, яким користувався противник. Давайте процитуємо. У процесі розвідки було виявлено нетиповий, але критично важливий канал логістики – трубу, яку противник використовував для інфільтрації свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогу накопичувати сили, обходячи вогневий контроль, пояснив Федоренко. Тому військові розпочали системну роботу зі знищення цієї труби. Насправді труб було декілька, про це дещо згодом вам розповім. Так от, друзі, за словами Федоренка, для ураження от саме цієї останньої труби було використано три тонни вибухівки. Пізніше до операції долучилися суміжні інші підрозділи. І от е, Федоренко поділився такими кадрами, відеофрагментами того, як це відбувалося. Подивіться, будь ласка, і ви все це зараз на ваших екранах. У вересні, нагадаємо, очільник Ахілесу е, повідомляв, що З С У затопили трубу. Ось подивіться, будь ласка, річка проходить, стріляє вода вгору. Так, от таке, так виглядає цей підводний е, вибух цієї труби. Ну, як підводний, просто скидають боєприпас або що вони там скидають. І от, власне, такий фонтан зараз, як ми спостерігаємо. Уявіть, скільки там було окупантів внизу під водою в цій трубі і скільки з них забаранено. Це щось неймовірне, друзі. Але ще тоді, коли от підірвали цю трубу, е, значить, яка йде під е, річкою, то ще тоді Юрій Федоренко сказав про те, що це тимчасове рішення, яке не вирішує саму проблему. Тут, друзі, треба сказати про те, що у кінці листопада засоби масової інформації, там окремі телеграм-канали повідомляли, що російські окупанти знову просуваються трубопроводами. І от того разу нібито російські солдати пройшли відстань аж в двадцять один кілометр підземними трубами, знову ж таки на Харківщині. Йдеться про ем, трубу, про відрізок е, на ділянці між Куп'янськом і населеним пунктом Вільшана. Цей відрізок ворог нібито здолав там за рекордні десять годин, хоча, чесно, мені в це взагалі мало віриться. Це неможливо. Можливо, вони там використовували самокати, якісь там е, тачки, що вони там використовували, я не знаю, але ну за такий короткий проміжок часу пройти двадцять один кілометр виглядає реально доволі сумнівно. Але про це писала преса. Від військових я нічого подібного не чув. Хоча тепер стає відомо, що труба все ж таки так чи інак, хоч і знаходилась під нашим контролем, все одно якимось чином ворогом використовувалася. Так, окупантів там було мало, вони мало і використовували, тому що постійно є ризик бути забараненим. Але зрештою цей, цей шлях у них був. І от, друзі, все, <laughs> тепер його немає. В цілому ж на Харківщині, на Харківщині треба нагадати, ну це вже не вперше, коли насправді так відбувається, коли російські виродки використовують труби для проникнення, тому що, пам'ятаєте, що у вересні, тринадцятого вересня, зокрема, Deep State, аналітичний проект, першим повідомив про те, що в районі Куп'янська російські військові використовували ось ці газові труби для пересування диверсійних груп з подальшим скупченням під містом. І от тоді вхід в трубу знаходився якраз саме в районі Лиману Першого. Всередині окупанти там облаштували собі лежанки на колесах, зробили там собі, ну, там місця для відпочинку, запаси провізії і так далі. І от на окремих ділянках, де дозволяла висота, російські військові пересувалися саме електросамокатами. Подолання маршруту до околиць Куп'янська у них там займало близько чотирьох діб, тому я і здивований, що двадцять один кілометр за десять годин типу вони могли пройти. Ні, це не так. І от після виходу з труб, що вони робили? Вони без серйозних втрат фактично там добиралися до Радьківки, далі переміщувалися на південь в ліс, а цей ліс вони контролювали, тому для них там також було безпечно. І після цього вже роззосереджувалися в Куп'янську і доходили до залізниці. Тоді ж мені цю інформацію підтвердив і сам Юрій Федоренко, і він сказав про те, що в районі Куп'янська є чотири трубопроводи, три нитки, за його словами, наші хлопці пошкодили і затопили, ці кадри ви бачили, а одна з них залишилася під вогневим контролем українських збройних сил. І от я розумію, судячи з усього, ось ці там три тонни вибухівки і останні заходи, вони якраз припали саме на цю останню трубу, якою намагався пересуватися ворог. Друзі, а якщо ви хочете ще більше бавовни, в такому разі давайте допоможемо нашим хлопцям, військовим зі Збройних сил України, зібрати чотириста тисяч гривень на новеньку автівку і новий комплект гуми для них. Тому що сорок восьмий загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, дуже потребує нашої з вами допомоги. Нам з вами вже вдалося зібрати понад двісті двадцять тисяч гривень. Респект кожному з вас за кожен донат. Нам ще трішки залишилося, тому що загальна сума чотириста тисяч. Реквізити традиційно залишаю в описі під цим відео, в коментах закріплю на всяк випадок. Гривня, дві, десять, п'ятнадцять, двадцять. Все це дуже необхідно і, повірте, все це нам допоможе дістатися нашої мети – чотириста тисяч гривень. Ще раз дякую кожному, хто долучається до цього суперважливого збору. Ну, а якщо продовжувати, друзі, то треба сказати про те, що Нещодавно ось цей фокус з трубами росіяни хотіли зробити або ж промутити радше на Сумщині. Так, дійсно, але того разу щось пішло не так, не за планом, і Збройні сили там просто перестріляли, перестріляли пачками російських солдат. Більше того, самі зет-воєнкори це визнали. І ті полонені російські солдати, які не дійшли, так би мовити, так, які потрапили в полон. І от, за повідомленнями з російських пабліків, там за два тижні відділення російських військ намагалося зайти в тил українських сил південніше Варачиного, це Юнаківська громада, через підземний хід, через ось ці труби. І ось що самі там зет-пабліки написали. ВСУ их ждали и открыли огонь практически как только из тоннеля показалась первая башка, половину ребят положили. А, ну, тепер, в принципі, положили і саму ось цю трубу, тому що лавочка для них остаточно перекрита, тепер вже навіть на Сумщині. І самі російські зет-воєнкори пишуть, що тема з трубами була робочей, поки вона була новою. Тобто вона, вони пишуть самі, що там декілька разів це спрацювало, і то по суджанській історії залишається ще питання, пишуть російські зет-воєнкори. Про події в Суджі я за декілька хвилин розповім, там також з'явилися нові подробиці цікаві. Але в цілому думка така, що після Суджі хтось з ЗСУ, напевно, отримав наказ взагалі нанести всі ці труби на мапу. Військова хитрість в тому, щоб постійно придумувати щось нове, пишуть окупанти, а не копіювати прийоми, які перестали бути винахідливими і залишаються самовбивством. Тобто вони самі визнають, що історія з трубами вже все, на ній можна ставити хрест. Цією трубою вони взагалі там лізти хотіли ще з червня, ми зараз про Сумщину говорю, говоримо, нагадую. І один з полонених окупантів розповів, що тридцять людей зайшло в трубу, там три дні жили, там йшли двадцять п'ять кілометрів, тридцять, тридцять людей вийшло, і на нас вже там чекали, каже він, Збройні сили України. Залишився живим тільки один, той, хто <laughs> розповідає цю всю історію. Як відомо, друзі, раніше ось ці фокуси з трубами вони також використовували в Авдіївці і біля Суджі, тому що там орієнтовно п'ятнадцятого січня, як ви пам'ятаєте, військові Р Ф почали використовувати трубу, вона живила Донецьку фільтрувальну станцію, це ми зараз про Авдіївку говоримо, і вони зайшли в тил наших українських позицій на півдні міста Авдіївка. Там була труба висотою в один і чотири, там до півтора метри. І от Діпстейт тоді повідомляв, що російські військові зайшли в хід в колектор і зробили там отвори біля приватної забудови, і ворог зміг зайняти позиції і створити хаос завдяки проникненню саме через трубу. Тобто, фактично, їм труба допомогла в окупації Авдіївки. Це треба визнати. шістнадцятого лютого двадцять четвертого року ЗСУ відійшли з повністю оточеного на той момент опорного пункту «Зеніт». Він існував там з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже сімнадцятого лютого українські війська остаточно відступили з Авдіївки. Ця труба для росіян зіграла велику роль, давайте скажемо чесно. Тепер щодо Суджі. Там також історія така, що наступом Ось цей наступ Сил оборони у Курській області розпочався зранку. Ви пам'ятаєте, це було влітку, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, і вже там на кінець серпня українські війська контролювали велику частину Курської області. Але згодом у березні російські ЗМІ повідомили про початок контрнаступу в Курській області, і війська Росії використали ту ж саму тактику, як це було в січні двадцять четвертого під час наступу на Авдіївку. Російські військові пройшли по газовій трубі діаметром там також один і чотири метри магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород в тил українських військ неподалік міста Суджа. Але, наскільки мені відомо, ми там добряче їх перестріляли в цих трубах, хоча ця труба, ось цей маневр в трубі, їм дуже сильно допоміг в Курській області. Тому, друзі, що нам показує вся ця історія з трубами? Перше, це адаптивність ворога. Давайте скажемо чесно, Росія шукає будь-які, навіть найбільш там незвичайні, дивні способи обійти нашу оборону. Вони використовують інфраструктуру проти нас. У нас система комунікації розвинена, вона стара, ще за радянських часів проектувалася, в них все це є. Чого тут приховувати? Вони все це знають і вони це використовують. Але є і другий пункт в цьому висновку загальному, про який я хотів би сказати, це те, що відповідь ЗСУ – технології і розвідка. Ми бачимо, ми реагуємо. Ключем до успіху стали якраз безпілотники, тому що це не лише там ударна сила, це ще, як ви знаєте, там очі наші, які знаходять проблему, і серед іншого це точний інструмент для її ліквідації. Ну і плюс там більш серйозна зброя, це, наприклад, було на Харківщині. Третє – це системна робота, тому що це не просто там один вибух, це місяці розвідки, блокування трьох інших труб, це вогневий контроль, це постачання, це боротьба з Б П Л А противника, тобто комплексна робота усіх задіяних підрозділів Сил оборони України. Ну і давайте скажемо також, що це гіркий, на жаль, трагічний досвід Авдіївки, Суджі, він для нас був, ну як ми його використали? ЗСУ навчилися виявляти і нейтралізовувати такі загрози, що ми і, власне, побачили так на Куп'янському напрямку і, зокрема, на Сумщині. Також доволі показовий момент. Тому знищення ось цієї останньої труби на Куп'янському напрямку – це ліквідація цілого каналу вторгнення, який дозволяв ворогу накопичувати сили прямо біля нашого міста. Це рятує життя наших захисників, мирних жителів, ну і в цілому сприяє кращій роботі Сил оборони України на цьому напрямку. А там у нас є великі-великі успіхи, про них я розповідав в попередньому випуску, і вже, друзі, підготував для вас, ну, готую зараз для вас новий випуск про те, хто ж є архітектором наших військових успіхів саме на Куп'янському напрямку. Тому підпишіться на цей YouTube канал і не забувайте поставити лайк, це все дуже важливо. Допоможемо хлопцям сорок восьмого загону спецпризначення, не забувайте про збір. Бережіть себе і до зустрічі.